Крим є унікальним у всіх сенсах. Тут тісно переплелися епохи, культури, релігії, події. Про деякі з них ви дізнаєтеся у новому відеоблозі «Моменти історії. Люди та події». Венеція – Національна бібліотека Сан-Марко, Ватикан – Апостольський архів та бібліотека, Генуя – архів банку Святого Георгія. І це далеко не повний список установ в Італії, де збереглися документи, книги, манускрипти, навіть карти, які могли б пролити світло на історію Криму. Цей пласт історії, починаючи з одинадцятого по шістнадцяте століття, величезний, і ми досі не знаємо, напевно, яка унікальна інформація про Крим зберігається у фондах цих архівів. Щоб їх опрацювати, знадобиться не один десяток років. Безумовно, більшість матеріалів зберігається в найменшій, але й одночасно наймогутнішій державі Ватикан. З моменту, коли в Криму з'являються перші італійські факторії, Ватикан контролював їхню діяльність і знав фактично про всі політичні процеси на півострові через своїх представників – католицьке духовенство. Останні надсилали звіти до папської курії, де докладно описували все, що відбувалося в італійських факторіях, і не тільки. Часом єпископи відверто скаржились на поведінку генуезьких консулів, які зберігали стосунки комільфо спочатку з кримською кипчакською знаттю, а потім з ханами Криму, і просили вплинути на ситуацію. Особливо їх обурювало, що у Кафі у школі вивчають татарську кипчакську мову. Саме Ватикан один із перших визнав утворення Кримсько-татарської держави у тисяча чотириста шістдесят шостому році і відправляє свого нунція до Криму для ведення переговорів з першим кримським ханом Хаджи Гіраєм. Протягом усього існування Кримського ханства представники Ватикану таємно та явно перебували у Криму. Наприклад, після того, як в тисяча чотириста сімдесят п'ятому році під натиском османів впалі генуезькі факторії, кримський хан Менглі Герай надав італійському населенню Кафи землі, а в селі Сюрташ дозволив збудувати католицький храм, митрополією якого, звичайно ж, був Ватикан. Могутня Венеціанська республіка, не менш Ватикану, збирала та фіксувала інформацію про свої кримські факторії. Однак сьогодні бібліотека Сан-Марко має найціннішу письменну пам'ятку кримських татар – словник-розмовник Кодекс Куманікус, складений наприкінці тринадцятого століття в Криму в місті Солхат. Спочатку словник потрапив до приватної бібліотеки італійського поета та гуманіста Франческо Петрарка, який заповідав всю свою бібліотеку рідкісних книг Венеції.
Але Кодекс Куманікус не єдиний цінний матеріал. У східному фонді бібліотеки зберігаються ще не вивчені рукописи з історії Криму. Генуя, а точніше архів першого в світі комерційного банка Святого Георгія, невичерпане джерело з історії середньовічного Криму. Цей банк не лише фінансував, а й мав філію у Кафі. Його представники нотарії докладно фіксували латинською мовою надходження та витрати факторії, створивши таким чином перші в історії Північного Причорномор'я рахункові книги під назвою «Масарія Кафи». Але у цих книгах описувалися історичні події. Так, завдяки масаріям за тисяча триста вісімдесят перший рік ми можемо судити, що так звана Куликовська битва зовсім не була масштабною подією, а лише звичайним конфліктом між Бейлербеєм Мамаєм, якого підтримували генуезці, та його ворогами. А також ми знаємо, як розвивалася економіка Великої Орди, з ким підтримували відносини держави та міста Причорномор'я, яким був склад їхнього населення та багато іншого. Тобто у фондах архіву Генуезького банку Святого Георгія зберігаються першоджерела історії Криму та України, і їх ще належить вивчити. На щастя, сьогодні Ватикан, бібліотека Сан-Марка, архів банку Святого Георгія відкритий для вчених, і ми маємо шанс заповнити білі плями історії кримських татар.